Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора ввечері на греблі зіткнулися два легковика і тролейбус. У Заводському районі водій порушив правила і залетів на протитанкові їжаки. Між Малим ринком та Лахті авто збило п'ятдесятидев'ятирічну жінку на пішохідному переході. У Запоріжжі закуплять півтори тисячі дорожніх знаків на два з половиною мільйони гривень. Такий тендер з'явився на Прозоро. Один знак коштуватиме містянам тисячу шістсот гривень. В інтернеті їх продають втричі дешевше. Найбільше закуплять знаків пішохідний перехід. На бульварі Шевченка будують кіоск-укриття. На сесії міськради вирішили встановити зо триста таких споруд по місту, де з одного боку укриття, а з іншого кіоск. У соцмережах владі закидають нову схему роздачі землі на прохідних точках міста. Запоріжанка п'ять років збирала жолуді з єдиної живої гілки сімсотлітнього запорізького дуба. Півтори сотні паростків висадили у Вознесенівському парку. У Запоріжжі викрили групу інтернет-шахраїв. Продавали неіснуючі товари на О Л Ікс. Доведено шість епізодів. Вдома у ділків знайшли купу сім-карток, мобільні телефони і банківські картки. Собаку Доллі, чия господарка загинула одинадцятого жовтня внаслідок обстрілу села Привітне, прихистила у Запоріжжі родина Мастюгіних. Донька Поліна мріяла про хвостатого друга. Тепер вони з Доллі навіть сплять в одному ліжку. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.